Привіт! Сьогодні про функціональний TypeScript. Відео про Higher Kinded Types я розповідав про те, навіщо взагалі потрібні generic generic, і показував, як можна зробити encoding Higher Kinded Types TypeScript, і казав, що fp-ts бібліотека, вона використовує саме такий encoding. І тому далі всі відео, які я буду знімати про функціональне програмування, я, скоріш за все, буду використовувати вже просто бібліотеку fp-ts. І сьогодні вже fp-ts і трошки поговоримо про type класи. Отже, що таке type класи і навіщо вони потрібні, і як fp-ts їх використовує. Type класи, можна про них думати як про такі собі інтерфейси. Тобто в fp-ts багато type класів, один з них доволі простий, це equals. І якщо подивитись на цей інтерфейс equals за допомогою мого такого debug типу, який дозволяє <clears throat> розгортати інтерфейси та типи, щоб можна було на них подивитись. Так от, якщо подивитись на equals, то можна побачити, що це доволі простий інтерфейс. Він каже, має існувати якась функція, яка називається equals, яка приймає два значення однакового типу і повертає boolean. Тобто цю функцію можна використовувати для того, щоб перевірити, чи два значення вони якогось типу вони однакові. Є ще декілька законів, яким має задовільняти імплементація такого type-класу, але про це зараз не будемо казати. Достатньо сказати, що поки що це просто такий інтерфейс. І fp-ts використовує такі type-класи для того, щоб робити такий собі ad hoc поліморфізм. І різниця з тим, до чого, мабуть, звикли більшість програмістів, це в тому, що в fp-ts <clears throat> нема класів або об'єктів, які імплементують ці інтерфейси напряму. Тобто fp-ts завжди працює з константами, зі значеннями, які задовільняють таким інтерфейсом. Тобто, якщо, наприклад, подивитись на модуль number, в fp-ts багато різних модулів, як для примітивних типів, так і для більш складних, таких як option. Але якщо подивитись на number з fp-ts, то у нього є instance, тобто значення, яке задовільняє такому інтерфейсу, тобто значення type класу equals. Тобто можна сказати, що number в fp-ts він належить до type класу equals.
І що це означає? Це означає, що це значення можна використати для того, щоб, наприклад, перевірити, чи два number а вони однакові чи ні. І вони не однакові або однакові. Ну, це не дуже цікаво, ми і так можемо перевірити, чи два значення равні чи ні, однакові чи ні, але стає все більш цікаво, коли ми починаємо поєднувати різні типи, робити композицію типів, щоб отримувати більш складні типи. В fp-ts є тип Option. Я не буду зараз багато зупинятись на тому, що це таке option, але можна сказати, що це union з двох типів. Тобто або у нас щось є, в нашому випадку number, або його нема. Якщо подивитись, наприклад, на сам частину цього union, то це якийсь об'єкт, в якому є tag, value <clears throat> і так далі. Якщо цікаво, подивитись моє відео про Discriminated Union, це саме Discriminated Union. Отже, що як ми зробили такий тип, і ми хочемо також мати instance equals type класу для такого вже більш складного типу. Можна, звичайно, зробити його руками, зробити таку функцію equals, яка перевірить, чи ці два інстанси такого типу равні, однакові, але в fp-ts, як правило, є, якщо є якийсь модуль, то є і функції або значення, які допомагають нам отримати те, що ми хочемо. У випадку number це було значення equals type класу, у випадку option це функція, яка конструює це значення. І вона каже, що якщо ти даш мені instance equals type класу для того типу, який всередині option, то я поверну тобі вже instance equals для більш складного option типу. Тобто, якщо у мене є equals для number, то я можу зробити equals для option number за допомогою такої функції з модулю option. І далі я можу перевірити, чи використати цей instance, щоб перевірити, чи вже два більш складних значення однакові, чи ні. Тобто, якщо, наприклад, тут буде 3, то вони будуть неравні, якщо тут буде неоднакові, якщо тут none, так само, але якщо вони однакові, то вони однакові.
І в цьому і є така сила fp-ts, функціонального програмування, композиції. Тобто, якщо я використовую типи з fp-ts, я завжди зможу зробити як композицію цих типів, так і отримати інстанси різних тайп класів для цих типів, не пишучи для цього багато коду. І це буває доволі зручно. Подивимось на більш складний приклад. Що як у мене є більш складний тип, це об'єкт, в якому є property value, яке вже типу option number. І нехай у мене є масив таких значень, де кожне таке значення — це валідний інстанс типу option value. І припустимо, що десь у мене є, я отримав якесь значення теж такого типу, і я хочу перевірити, чи в моєму масиві є таке значення, яке дорівнює ось цьому значенню. І за допомогою fp-ts так само я можу отримати більш складний інстанс такого складного типу, instance equals type класу для такого складного типу за допомогою іншої функції з модулю equals. Тобто функція struct каже, що якщо ти даш мені інстанси equals type класів для кожного з пропертей всередині об'єкту, то я поверну тобі equals вже для всього об'єкту. Тобто таким чином я можу робити композицію, щоб отримувати equals вже для більш складних типів рекордів або структур, як вони називаються в fp-ts. І далі я можу використати це, тобто, якщо в мене є масив, я можу використати знову ж таки функцію з fp-ts, з модулю масив, для того, щоб знайти те саме значення, яке дорівнює тому значенню, яке я шукаю, і дійсно можна подивитись, що я його знайшов. І вже тут можна побачити, що якби я хотів писати такий код сам без fp-ts, то мені б довелось трошки подумати. Так? Тобто, так, його можна написати, але тут мені треба перевірити, чи обидва значення, те, яке я перевіряю, те, яке у мене є, чи це однакові варіанти мого union а. Якщо те, яке у мене є, воно none, то і те, яке я шукаю, має бути none. А якщо те, яке я шукаю, воно some, то і те значення, яке у мене є, воно теж має бути some, і у нього має бути таке саме значення. Коротше, такий код доволі складно написати, а ще складніше пояснити, що саме <laughs> він робить. Тому, мені здається, тут вже можна побачити те, наскільки наскільки потужні ті інструменти, які дає fp-ts. Тобто в fp-ts я завжди зможу за допомогою композиції декларативно отримати те, що я хочу. І альтернативний варіант, імперативно писати такий код, може бути доволі складним, і чим складніший ті типи, з якими ми працюємо, тим більше я отримую допомоги від fp-ts. Ну і останній приклад на сьогодні це приклад higher-kinded поліморфізму. Тобто, що як у мене є масив ключей та значень? У мене є масив туплів, перше значення — це ключ, і друге значення — це якесь значення цього ключа. І я хочу отримати map. Map з такими ключами і такими значеннями. І в fp-ts є модуль map, і в ньому є функція from foldable. І що ця функція каже? Вона нам каже, що я можу зробити тобі map з чогось, з якоїсь колекції ключів та значень. Що саме це за колекція, який тип ключа, який тип значення, ця функція вона не знає. Тобто вона generic не тільки від типів ключей та значень, а й generic від типу самої колекції. Тобто, що вона каже? Вона каже, що якщо ти даш мені equals для ключей, для того, щоб я могла перевірити, чи два ключі вони однакові, чи ні. В нашому випадку це строка, тому ми завжди можемо зробити строка в модулі string в fp-ts є вже equals готовий. Але якщо це більш складний тип, так само як я тільки що це робив, я можу сконструювати для нього equals. Так от, якщо у мене є equals для ключей, і якщо у мене є якась стратегія того, як поєднувати значення, якщо їхні ключі однакові, в даному випадку це сума, так, тобто я кажу, що складай ці всі числа, у яких ключі однакові. І третє, що мені потрібно, це реалізація алгоритму fold або reduce, або чогось, що вміє проходити по цій колекції і поєднувати дані в цій values з цієї колекції. Це теж type class, і це, напевно, можна сказати, що це type class.
І, коротше, якщо у мене є все це, то на виході я можу отримати map. Ось це вже наш map, строка number. І значення ключа to у нас 5, тому що у нас є два таких однакові ключа, і ми сказали, що якщо в цьому випадку, то складай, роби суму цих значень, тому 5. Це приклад такий того, як в fp-ts можна писати функції, які більш generic, ніж просто generic функції. Тобто це higher-kinded поліморфізм. Якщо ми використовуємо типи з fp-ts, то ми можемо писати такий код, який дуже абстрактний, і нам не доведеться копіювати цей код, якщо ми хочемо використати його там для якоїсь іншої типу колекції або іншого якогось більш складного типу, який у нас є. Отже, що таке fp-ts? Це набор модулів з типами, це алгебра над цими типами, це функції, які працюють з цими типами, це якісь функції, які допомагають робити композицію цих функцій. Тобто тут ми використовуємо pipe. У мене є відео про те, як зробити свій pipe. Але в fp-ts, звісно ж, є така реалізація. І це тайп класи, які допомагають робити поліморфізм, поліморфний код, який працює з цими типами. І це такий дуже багатий інструментарій, який дозволяє писати дуже type-safe, дуже такий функціональний код, де багато композицій, багато декларативності. І далі я буду робити відео про те, вже про більш такі приклади з практики, як це можна використовувати. Отже, якщо це цікаво, підписуйтесь і до зустрічі!